Друзі, всім привіт! Вже по стандарту розпочинаю свої відео зі сніданку. Дуже часто, я знаю, але е, як воно так є, то що показую те, що є, те й показую. Тим паче зараз у нас діти на канікулах і е, час на кухні, який я проводжу, він, звичайно, іще більше, ніж <laughs> зазвичай. Вирішила приготувати шпинатні млинці. В мене тут сто вісім грам замороженого шпинату. От дістала просто з морозилки все, що мала, бо хочу якраз мити холодильник, морозилку, і через це, і через це роблю шпинатні млинці, власне. Так, значить, сто вісім грамів шпинату. Сюди вбиваю одне яйце, трошки десь пів чайної ложечки, навіть трохи менше, даю цукру, солі чайну ложку, але тут можна, звичайно, вже за бажанням, за смаками. Перемішую. Можна робити зі сви-, зі свіжого шпинату, е, якщо є. Е, мені здається, зі свіжого буде навіть колір набагато гарніший, ще зеленіші вони будуть, яскравіші. І, е, вливаю двісті грам молочка. Е, борошна десь приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят грам, ну так, плюс-мінус. Буду зараз дивитись по консистенції свого тіста. Дві ложки олії. Що, мій хороший? Знову перемішую і потрібно хвилин десять-п'ятнадцять дати відпочити тісту. І можна вже смажити. Що там? Що там? Там машина. Твоя машина. Давідушка, молодець. Зразу на ручки, да?
Друзі, ще раз вітаю, ще раз привіт. Знову відео мотиваційного характеру, але, як на мене, то воно таке спокійне, тому що нікуди тут я не біжу, не спішу, все більш-менш повільно, так, знаєте, врівноважено роблю. Зараз в мене діти на канікулах, і я можу собі це дозволити, тому що допомагають добре з Давідом, і це <laughs> набагато легше. Вже дев'ятого березня моєму каналу виповнюється півроку, і за всі ці півроку я от вперше випала з Ютубу на цілий тиждень. В мене вже сім днів не було відео. І от саме через те, що діти зараз вдома, я якось дала собі цю, е, не знаю, <laughs> розслабилася, знаєте, і дала собі ніби відпочити. Навіть не було чомусь бажання, або, може, навіть не бажання, а саме мотивації, можливо, знімати. Не знаю, чому так, що це таке зі мною було. Якийсь е, просто такий, наче, наче і не упадок сил, але е, чомусь навіть не хотілося брати камеру в руки і нічого робити, нічого, точніше, все робила вдома, але не хотілося знімати. Е, навіть не знала, що говорити і як озвучувати. От іноді таке буває, але ти себе переборюєш і потім, коли вже береш камеру, щось починаєш знімати, бо, звичайно, що кожен день якась робота робиться і є що знімати, <laughs> матеріалу дуже багато, але чомусь не хотілося, не знаю, як так. І мені аж самій, знаєте, страшно стало від того, що в мене вже є перша моя тисяча, нарешті, я так вже цього чекала, тисяча підписників маю на увазі. А у мене якийсь такий, не знаю, мені здається, навіть, можливо, як на фоні тих всіх новин, тому що я дуже багато читаю, ми дуже багато всього цього чуємо, бачимо, і, можливо, на цьому фоні якось просто не було бажання взагалі нічого знімати. От. Але я розумію, що потрібно, тому не можна випадати так надовго, бо потім ти там десь впадеш в самі низи. Так, тут я вже приступила до вечері, до приготування вечері.
Роблю пельмені, це <laughs> взагалі та страва, пельмені, вареники, те, що я роблю ну просто дуже-дуже рідко, але іноді буває, мене находить і я можу зробити. Пельмені роблю майже завжди на заварному тісті або ще можу робити на кефірі. От зараз показую вам заварне, там рецепт був в самому початку, можна було би заскрінити, якщо є бажання. Робиться тісто надзвичайно просто, все змішується, заливається кип'ятком і дуже швидко з ним можна працювати <laughs> і дуже швидко зробити те, що потрібно, власне, <laughs> пельмені самі. Вимішується воно так само дуже швидко і не, буквально десять хвилин я ще замішую його руками, і воно не липне до рук, тобто немає ніяких проблем. Накриваю рушничком, хвилин на десять воно відпочиває. Начинку роблю все <laughs> супер, супер просто. Це в мене був свинячий фарш, додала цибулю і додаю завжди крижаної води, тоді фарш такий сочніший. Ну, звичайно, сіль, перчик вже за смаком. Розкатати потрібно, я розкачую дуже тоненько, вони майже світяться в мене, тримаються добре, але потрібно, коли вже при варці, то дуже швидко їх варити, аби вони не розлізлись, буквально дві хвилинки. Пельменниці я не маю, тому що колись в мене була ще вдома, в мене чомусь з нею не задається, я не вмію з нею працювати, тому мені отак простіше розкачати руками, видавити стаканчиком чи там якоюсь рюмочкою і все. Люблю взагалі домашні пельмені, магазинні я не можу їсти, а от домашні люблю. Але щоб стати наліпити, мені ніби здається, що ця робота, вона якась така нудна, тобі потрібно, можливо, якийсь або серіал включати, або <laughs> щось таке, я не знаю. Мені просто шкода свого часу на те, що потрібно довго це робити. Сім'я в нас не маленька, тому ліпити і ліпити. Але цього разу все-таки я зробила, зробила на один раз. Ну так, більш-менш, можна сказати, що вистачило. Якщо у вас немає такої погоди, як от ви бачите у нас, то я вам цього щиро бажаю, тому що з першими променями сонечка, з першим теплом, коли ти вже можеш вийти на вулицю і тебе, тобі не морозить ніс, не мерзнуть руки, то це надзвичайно класно і хочеться все робити, і настрій підіймається.
Продовжую працю, продовжую мотивацію, розморожую холодильник, вирішила також поставити камеру і вже зняти, як я це роблю. У нас холодильник старий, сам він не розморожується, його потрібно, <laughs> йому потрібно допомагати, тому от, е, показую вам, як я це роблю. Можливо, вам так само потрібно зробити якусь таку справу, яка не дуже приємна, м'яко, м'яко кажучи, тому що ну, я не люблю мити холодильник. Для мене це порівняно десь з, е, мабуть, з тим, щоб помити вікна і там, можливо, витяжку і духовку. Ну, холодильник так, це трошки легше, але холодна ця вода, тому що холодильник старий, він там тече багато рідини, холодної, це не дуже приємно, тому не люблю я таку роботу. І от, можливо, ви будете на мене дивитись, вам потрібно щось таке зробити, і вам це, знаєте, допоможе, тому я вам, власне, цього і бажаю.
I think up of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Дівчатка, всіх вітаю зі святом, бажаю кохання, міцного здоров'я, тепла, благополуччя, затишку, всього того, чого ви собі самі хочете. Але, знаєте, аби не тільки от сьогодні було це свято, восьмого березня, а загалом, щоб кожен день вас тішив, приносив вам щастя. І кожен день відчувався, ніби це свято, а не просто звичайний день. Я чоловіку сказала, аби він мені не дарував нічого, ніяких таких квітів живих, які зрізані, бо чомусь мені захотілося вже таких, знаєте, які я можу висадити. Я собі вчора ввечері пішла і сама купила, тому що вже насправді дуже складно щось вибрати в супермаркетах. Майже вже нічого не було навіть вчора ввечері. Я от забрала отакі саме, вже останній. Це примула, якщо я правильно це говорю, наче так, примула. І тут три таких кущика. Я думаю, що їх пізніше можна висадити. Я не можу зрозуміти поки що, чи вона кімнатна, чи садова, тому що назву цю, яку я, яка тут написана, я її перекладаю, то воно мені взагалі нічого, як воно тут.
Воно взагалі не, ну, якби нема цієї назви. От єдине, що тут намальований е, будинок, значить, наче як всередині. Але не знаю, зараз я, у нас так тепло на вулиці, вже шістнадцять градусів, то зараз я винесла його, цей, <laughs> воно так було в такому кашпо, в відеречку, винесла на балкон.
І балкон.
Чоловік сьогодні побіг, купив тортик. Хотіла робити, він мені говорить, на що ти будеш це все не видумуй. От, і я його винесла на балкон, бо вони такі заморожені продаються, якби він трошки мені під, підтаяв, і вже ми щоб могли його їсти.